Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти про те, що таке НІЕ і чи можна з ним подорожувати по Є С. У мене дуже багато питань по цьому і дуже багато людей, вони плутаються, що їм робити. Тому що коли ви приходите у іспанський заклад, вони вам кажуть, покажіть НІЕ, а у вас вже ТІЄ. В цьому відео хочу вам розповісти, як розібратися в цих всіх аспектах. І куди ви можете виїжджати, куди ви не можете виїжджати, з якими документами, все розкласти по поличкам. Чи можна виїжджати в Є С, будучи вже в Іспанії? От ви приїхали, оформили тимчасовий захист, маючи лише НІЄ. Це дуже важливий момент. Ви не можете виїжджати, бо НІЄ – це лише внутрішній документ, внутрішній. Але є певні виключення. Якщо ви отримали НІЄ і у вас є ще дні без візу, то ви можете виїхати до того моменту, допоки у вас є дні без візу, і ви не ставали на програму, бо програма вас теж обмежує. Розумієте? Ось в цих моментах треба бути дуже обережними і все, все отак от чітко по полочкам розкласти свій план, якщо ви тільки збираєтесь з іншої країни або з України виїжджати. Якщо ви навіть з Польщі чи з Чехії, там, чи з Канади, з куди ви збираєтесь їхати, все чітко треба підготувати і щоб ви розуміли, що можна, а що не можна. В цьому вам допоможу. Ідемо далі. Чи можна поїхати до таких країн, які поруч? Великобританія і Марокко. Дуже багато питань. Ми в цьому році хотіли поїхати в Марокко, там відпочити, бо там дешевше, ніж в Іспанії. Але як виявилось, що віза для нас буде коштувати десь близько ста-ста п'ятдесяти євро. Ну, можливо, зараз помиляюсь. А от в Великобританію ви взагалі тільки так само з візою Великобританії можете виїхати в своїм паспорті. Але ТІЄ там вже не працює. І тут також все треба вимірювати, що ви будете робити. Якщо ви тут в Іспанії хочете залишатися, це одна історія. І потім ви зможете в Великобританію виїжджати, але для цього треба легалізуватись потім вже на Tarjeta Larga Duración. І так само в Марокко. Якщо у вас є паспорт іспанський, ви без цих всіх виплат вилітаєте. Як це отримати все, це вже запитуйте у мене, все це розповім. Як довго можна виїжджати із Іспанії, маючи ТІЄ? Це вже другий, пер-, другий документ. Первинний – це НІЄ, вторинний – це ТІЄ. Ви маєте зрозуміти, що тут в Іспанії не така система, як у всій Європі, не, не, не така, як у всіх країнах Європи. Тут ви спочатку маєте отримати первинний документ, НІЄ, а потім вторинний. І це вас може зайняти певний час. І вам треба або бути тут, або не бути. Як вам це зробити? Чи ви можете тут бути, чи ні? Це залежить від дуже багатьох факторів. Я розбираю в деяких відео, як це зробити. І ось, наприклад, якщо ви отримали ТІЄ, у вас вже є пластик іспанський. Чи можете ви поїхати із, виїхати в країну Є С якусь, да, от, чи в Україну поїхати? Так, але у вас є певне обмеження, правила дев'яносто сто вісімдесят днів. Головне, щоб загальний термін відсутності в Іспанії не перевищував сто вісімдесят днів. Це теж такий дуже спірний момент на сьогоднішній день, тому що тимчасовий захист – це так, ви е, маєте права резидента, але фактично це не біженство і це не резиденція, розумієте, в такому вигляді, як вона видається, наприклад, по трудовому стажу. Також, якщо ви знаєте, щодавно, я робив навіть відео на цю тему, громадянка Ірану виграла Верховний суд у Іспанії, а так як це прецедентне право, в тому, що не можна лишати резиденції людину, якщо, яка перевищила цей термін. Але в неї була поважна причина, вона була в лікарні, сто вісімдесят днів перебувати тут. Тому от ці моменти, вони дуже тонкі і їх треба дуже-дуже правильно вирішувати. От якщо я маю тархету ТІЄ, вже пластикову, вже з пластиковою ви можете поїхати навіть в Україну, але і маєте обов'язково брати з собою свій пас. Чи потрібна теж віза, якщо ви маєте пластикову картку? На підставі ТІЄ, термін його дії паспорта, ви можете виїжджати та в'їжджати в Є С стільки разів, скільки захочете. Віза не потрібна. Не потрібна віза. З ТІЄ ви продовжуєте як резидент Є С, а не як турист, розумієте? Але ви можете, чому ви плутаєте? Бо в таких країнах, як Чехія, цей тимчасовий захист видають у вигляді візи, як мені розповідали підписники. Тут не так. Тут це просто тимчасово вам пластикову картку, от як у резидента Є С видають. Якщо ви захочете повернутися в Україну, у вас немає ТІЄ. Чи відпустять вас? Вас відпустять. Але назад в Є С ви вже не повернетеся. Якби ви повернетеся, якщо у вас потім буде безвіз, ви з ним можете повернутися. Але якщо ви відмовились тут від всього, від програми, це може бути скасовано. Тому дуже уважно виважайте ваш план, все будуйте правильно, як вам все зробити. Чи працює правило сто вісімдесят дев'яносто днів лише в Іспанії? Ні, воно працює по всьому Європейському Союзу. Це для всіх так.
Дуже важливе питання, чи обов'язково перебування має становити дев'яносто днів поспіль? Розумієте? Тобто три місяці поспіль. Чи обов'язково це отак от зразу дев'яносто днів має бути? Ні, ви можете виїхати з Є С або Іспанії, там це одне і те ж, як я вже казав раніше. Повернутися знову, отримати ці дев'яносто днів, але потрібно мати на увазі, що ці три місяці повинні вкластися в період ста вісімдесяти днів, тобто пів року. Також дуже багато мене запитують, чи можна виїхати на один день з Іспанії, от кудись, ну, із Шенгенської зони, і знову отримати ці дев'яносто днів без візу. Ні. Пройде три місяці, перш ніж вам дадуть нові дев'яносто днів. Тобто маєте розуміти, якщо чи ви в Україну повертаєтесь, чи куди, оці дев'яносто днів бережіть, дуже уважно бережіть за собою і зберігайте, щоб вони у вас були. Також запитують, чи підсумовуються дев'яносто днів е, окремо в Іспанії, чи дев'яносто днів взагалі у Шенгенській зоні. дев'яносто днів підсумовується для всіх країн Шенгенської зони з Іспанією або без неї. От скільки ви кордонів, ну, пересікаєте, тут їх нема, розумієте? От ви пересікаєте кордон Франції з Іспанією, все, його нема фактично. Тому вони не підсумовуються. Якщо дев'яносто днів минули і ви перебуваєте в Є С, що може статися? Може статися дуже негарна річ. Ви повинні подати заяву про отримання тимчасової посвідки на проживання. На сьогоднішній день найкращий варіант – це тимчасовий захист. Це те, що ви можете отримати. Далі є іще варіанти, як це зробити. Але ну, зараз поки що ідемо по цьому шляху. Далі вже будемо дивитися, якщо його відмінять, вже будемо дивитися, що буде далі. Інакше, якщо ви протерміновуєте цей термін, ви нелегальний емігрант. Штраф від п'ятисот до тисячі євро. І заборона на в'їзд на п'ять років на практиці. Це, звісно, трапляється дуже рідко, тому що Іспанія єдина країна Є С, яка не видворяла до сьогоднішнього дня нелегалів насильно. Тому все дуже виважено треба з документами перевірити, щоб у вас все по поличкам було розкладено. Все, що не зрозуміло, звертайтесь до мене, проконсультую, як це зробити, вивчу ваш кейс, щоб було зрозуміло, скуда ви їдете. Бо люди їдуть, розумієте, іноді там з Польщі, з Чехії, хтось був раніше, хтось був пізніше, у когось карта побуту, у когось Укрпесель, а у когось паспорт. Уявіть собі. От, і що вам робити з цим? От. Із того досвіду, який був, можу вам надати консультацію, що робили інші люди. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре на цій землі. Будь ласка, донатьте на канал, якщо вам подобається цей контент. Нехай у вас все складеться, і ваш план буде найкращий, який ви задумали. І нехай вам щастить. Інтегруйтесь.